Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із основами молекулярної фізики. Сьогодні поговоримо про поверхневий натяг рідин, явища змочування та деякі особливості капілярних явищ. Навчальний матеріал опублікований у прикріпленому підручнику «Фізика 10», параграф 33. Це сторінки 196, 202. Я підготував та опублікував дві вправи, виконавши які ви ознайомитесь із особливостями поверхневого натягу, капілярних явищ, явищ змочувань і так далі. Також я підготував детальний розбір задачі, в якій проаналізуємо особливості руху рідини по капілярах, математично визначимо силу поверхневий натяг рідини. Отже, деякі зауваження на початку. Капіляри, як вам відомо, це відносно вузькі канали довільної форми. У задачі буде фігурувати поняття У-подібної трубки. Це посудина, яка складається з двох капілярів, з'єднаних між собою. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини менші від сил взаємодії між молекулами рідини і стінками посудини твердого тіла, то така рідина змочує поверхню твердого тіла. Чим меншим є радіус капіляра, тим більша висота підняття змочуваної рідини або опускання рідини, що не змочує поверхню твердого тіла. Ну і перед коментуванням ходу розв'язування задачі пропоную вам законспектувати його до робочого зошита. Звертаю вашу увагу, що в четвертому завданні вам пропонується у полі для відповіді учнів записати отримане значення, розраховане значення поверхневого натягу рідини. Обчислення пропоную здійснити самостійно. Отже, до задачі.
Мова задачі. Різниця рівнів рідини, яка змочує, у колінах У-подібної трубки 23 мм. Ось я так попробую показати. Ось оця різниця. Діаметри каналів у колінах трубки 2 мм і 0,4 мм. Густина рідини, яка міститься в трубці, 0,8 грам на сантиметр кубічний. Потрібно визначити поверхневий натяг рідини. Записуємо скорочений запис умови задачі. Звертаю вашу увагу, що всі запропоновані величини необхідно буде подати в системі СІ. Тобто висота 23 мм, висота 23 мм це 2,3 на 10 у другому метра. Діаметр першої частинки більшої трубки 2 мм, це 2 на 10 у мінус третьому метра. Вужчого коліна 0,4 мм, це 0,4 на 10 у мінус третьому степені метра. І густина 0,8 грам на сантиметр кубічний, це 0,8 на 10 у третьому степені кілограм на метр кубічний. Саме ці значення переведені потрібно буде підставляти в кінцеву формулу для того, щоб отримати значення поверхневого натягу у системі СІ. Отже, умова рівноваги рідини в сполученій посуді. Тиск, який діє на рідину, що знаходиться в коліні більшому, дорівнює тиску, який діє на цьому рівні на рідину у коліні, яке знаходиться у меншому коліні. ПА дорівнює ПБ. Знаємо, що ПА, тиск, який діє на поверхню рідини у лівому коліні, це дорівнює різниця між атмосферним тиском і тиском, який спричинений натягом меніска у цьому коліні. Відповідно, і в коліні ПБ, у другому коліні, ПБ дорівнює різниця мінус атмосферний тиск П0, мінус тиск меніска натягу поверхні меніска, плюс оцей додатковий тиск, який створений стовпчиком рідини висотою H.
За значенням тиск, який створюється в результаті утворення меніска, це 2 сігма на R. Добуток 2 на поверхневий натяг рідини поділено на радіус цього меніска. Відповідно, для лівого коліна це буде 4 сігма на D1, так як R це D пополам, двоєчка йде в чисельник. Для меншого коліна 4 сігма на D2, вужчого коліна. Тиск, який створюється додатковий, оцей тиск створений рідиною висотою H, це ρ G H. Тоді ось оце рівняння рівноваги буде мати вигляд. Замість ПА підставляємо P0 мінус PH1, тобто 4 сігма поділити на D1. Замість ПБ підставляємо P0 мінус 4 сігма на D2, ось воно сюди йде, і плюс ρ GH. Ось таке рівняння рівноваги буде в даному випадку. Приводимо його тепер, проводимо з ним математичні операції, тобто позбуваємось в лівій і в правій сторонах рівності є P0, яке можна скоротити. Все, що із сігма, переносимо в ліву частинку рівняння, все, що без сігма, залишаємо в правій. Переносячи мінус 4 сігма на D2 в ліву частину, отримуємо 4 сігма поділити на D2, мінус 4 сігма поділити на D1, в правій залишається ρ GH. Звідси синім кольором виділена кінцева формула, яка дозволяє визначити поверхневий натяг рідини. Ρ GH помножити на D1 на D2 і в знаменнику 4D1 мінус D2. Ну і зеленим кольором я виписав уже числові значення в системі СІ, ще раз кажу, нагадую вам. Вам потрібно буде знайти ось оцю частку, і результат записати у Полі для відповіді до четвертого завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!